Когда человек гражданский пошел добровольно воевать, но он понял, что пришел немножко не туда, поскольку это диктатура, но в погонах. Смотрим, сопереживаем и понимаем, насколько у нас все банально плохо. Погнали.
Отже, я доброволець, абсолютно цивільна людина, яка натягнула форму і взяла в руки зброю, щоб воювати з ворогом, який прийшов забрати мої права і мої свободи. Зараз в мене немає жодних прав і жодних свобод. Зараз я раб в абсолютно диктаторському режимі. Блокпости по всій країні, політичні переслідування опозиції. Першим був затриманий Едуард Пушенко. Сьогодні вночі затримали Валерія Токаря і з ним Ремінного. Ремінний був виведений поза штат, сидить в ВСП зараз, а Валерій Токар, маючи документи на відстрочку, наскільки я знаю, по дітях, сидить зараз в Хмельницькому ТЦК. Отже, чудова держава, за яку варто проливати кров, мені, абсолютно цивільній людині, яка оділа військову форму, щоб захистити свої права і свободи. Які права і свободи в мене залишились, за які мені варто воювати? Це за що я маю воювати? За ці блокпости, що по всій країні, за цей шмот, за цей безпреділ мусорський. Ні одне мусорило воювати не пішло. Зловили всіх цивільних. 100% йде мова зараз про дітей і про жінок. Но не про мусоров. Не дай Боже мусора, щоб пішли воювати. Мусора воювати не будуть. І кадрові військові, які всі сидять по тилах. Не секрет, що під 2 мільйона армія, з яких воює 300 тисяч цивільних, яких зловили. Безвилазно. Отаких, як я, дурачків, які пішли вперед добровільно, хто полишався ще живий, от ми ще сидимо там на фронті, і цивільні, яких половили. <clears throat> Оце ми маємо воювати. А вони нами будуть керувати, вони будуть сидіти 50 кілометрів за спиною, на крузаках їздити і нам розказувати, що ми говно, а говно должно молчать і здохнути молча, щоб воно медальку получило. Жодних прав, жодних свобод, прострочений президент, повна диктатура, згортання всіх прав, конституція на паузі, а ти, дурак, іди воюй. Тебе зловлять, поставлять два автоматника, заградотряд далі. А що? А як нам далі воювати? <clears throat> Нам тільки заградотряди треба відроджувати. Будь ласка, вперед, ваш останній крок, заградотряди відроджуйте, давайте. Чогось наше керівництво вважає нас за кацапських чмобіків. Я був вільним козаком, коли йшов воювати, а зараз я кацапський чмобік.
Повне згортання прав і свобод, диктатура, політичне переслідування опозиції, всіх сажають по тюрмах, вибори будуть такі, які вони скажуть, кандидати, які вони скажуть, Рабінович, Шуфрич, Залупний, Зелібоба і Потрох з бабою Юлією. Все, більше нікого. Портніков вам вправить мозги, як правильно вам думати. Не дай Боже, ви будете думати по-іншому. В нас є для цього <clears throat> офіційна державна пропаганда, не проти ворога спрямована, а вам мозги промивати. Єдиний марафон, на який виділяються мільярди. Ні на що нема грошей. Ні на дрони, ні на снаряди, ні на патрони. Зато є на матраси набити ТЦКшникам, МСЕКовцям, прокурорам. Матраси доларами у нас є набити. От за цю прекрасну державу ти йди і здохни.
Ну что, как вам понравилось? Мне понравилось, но, к сожалению, эту правду я давно знаю и пытаюсь вам донести. Ну, вдруг кому-то это интересно. Спасибо, пока.